Материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово крик любови. Сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово Гімн величний. Грім звитяг і клекіторлий. Звук вітчизни неповторний. І простий, і предковічний. Ну а третє слово. Мила, буря крові, пісня рвіна, і така, як пах любистю, і така, як мрійка мрійна Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова Мова матері уста.